Всім привіт-привіт! Сьогодні 2 вересня, 24 рік. У мене хороші новості для малиноводів. За вчорашній день підпригнула непогано ціна на малину. Я вчора здав по 62 гривні за кілограм. І є надія, що ціна буде підніматися. Ну, а погана інформація, яка, що те, що я от давав, не бачу ефекту поки що. Малину підливаю. Ну, хотілося б, щоб вона була краща, більша. Ну, от є пагони цвіту. Значить, мені там хтось з підписчиків писав насчет плантатора. Обробіток плантатором. Треба буде заїхати в магазин, подивитися, скільки він коштує. Ну, підписчик писав, що обробив свою ділянку кілька разів. І старі пагони вибили цвіт. Ну, знаю, що воно як буде по грошах. <clears throat> Бур'ян не косим. Хоча його, певне, що треба буде скосити, але я його не хотів косити заради того, що гіляки малини лягають. Як лягають на бур'ян, то ягода зберігається. Як лягають на землю, ягода гниє. От бачите, як вони, як би там не робив, деякі гілячки лягають. Ну, будемо бачити. Питаю збирачів, чи їм не заважають бур'яни, кажуть, ні, нормально. Ну, будемо бачити, може і покосим, бо то ще тільки початок вересня, ще бур'ян виросте і не раз. Ну і ще знаю, що при заморозках в бур'яні малина не примерзає. Ото вже теж перевірено. От так народ збирає. Ну, кажу, хотілося б більше ефекту. Цю частину поля підляв вчора. Виляв на пів поля вон ту бочку 27 тисяч літрів води. Зараз набираємо знов другу бочку, вона трошки нагріється, <clears throat> день-два, і вильємо на другу половину поля. Діло в тому, що після того, як підливаємо, ягода гірше зривається. <clears throat> То я підливаю ту частину поля, де вже позбирали. Так що почекаємо, якраз буде нормально. Має набратися бочка води, і ту частину люди визбирають, і будемо підливати. Отаке діло. Я дав, забув там то їх, я в попередніх відео показував, що якою підживкою користувався по листю, плюс дав хелат бору. Бор якби невід'ємний елемент при зав'язі ягоди, при цвіті, формуванні цвіту. Ну, я поки що не бачу ефекту. Може, то я просто спішу, бо то буквально, не знаю, кілька днів назад.
Буду в Кременці, зайду в магазин, ще спитаю за той плантатор. Що він скаже, що там як. Ну, є, рванули такі от молоді пагони, навіть почали лізти в міжрадді. Ну, мало, але є. Кропивка малинова. Ну, ціна хороша, так що треба її годувати. До речі, вчора на скупці я так пізненько приїхав, не знаю, годині в 11 ночі. Окрім мене нікого не було, взагалі черги не було. А зате яблук навезли, яблука вже по 6,20, 6,30. І люди везуть страшними темпами везуть. У нас в цьому році дуже гарно вродили яблука. Все, бувайте здорові. Я щось сьогодні трохи прихворав, то збирати не буду. Отако ходжу, заглядаю, як ворона в пусту кістку, дивлюся, де яка малина вроджу. От як гарно рвануло пару стебел, бачите, і цвіт. Ну, хотілося б більше. Ну, але нічого, патики є, будемо лічитися.